Вітаю вас, діти! У декого з вас виникли проблеми при розв'язанні більш складних рівнянь. Давайте ще раз звернемо увагу на спосіб їх розв'язання. Записуємо рівняння з номера 496. Ми починаємо працювати з лівою частиною і аналізуємо, яку б дію ми виконали останньою, якщо б замість числа х, ось замість х стояло якесь число. Спочатку б ви зробили дію додавання, а останньою була б дія віднімання. Я вам раджу, обведіть останню дію. Далі ви бачите, що невідома величина х міститься в лівій частинці, тобто це і є на даний момент наша невідома величина, і саме її ми запишемо в ліву частину. Далі, якщо ви забули, як правильно знаходяться компоненти дій, я вам раджу, підпишіть зверху легесенький приклад на віднімання. Ми шукаємо те значення того виразу, який стоїть на місці п'ятірки, і дивимося, для того, щоб отримати п'ятірку, що треба зробити з числами 3 та 2? Треба до 3 додати 2. Тому наступною дією у нас буде 539 плюс 6397. Дуже уважно. Остання дія – віднімання. Саме на цю дію ми записали легесенький приклад. Невідоме стоїть на місці того, де стоїть п'ятірка. І думаємо, що треба зробити з числами 3 та 2, щоб отримати цю п'ятірку. Переписали вираз, виконали дію.
І тепер нам треба з вами розв'язати маленьке рівняння. І ми не звертаємо увагу на перше рівняння. Для того, щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Отримали х дорівнює 2144. Розглянемо п'ятий приклад. Знову починаємо аналізувати, яку дію ми виконали б останньою в лівій частинці. Спочатку б ви додали в дужках, а потім би вже віднімали. Ми бачимо, що невідома величина записана справа від знака віднімання, тому саме цю величину ми переписуємо з вами в лівій частинці. Зверху ми пишемо легесенький приклад. Ми шукаємо те, що стоїть на місці четвірки. Для того, щоб отримати 4, треба від 6 відняти двійку. Тому наступною дією буде 973 мінус 297. Отримали 343 плюс х дорівнює 676. Знову ми з вами розв'язуємо коротеньке рівняння. Ми шукаємо невідомий доданок. Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Отримали число 333. Розглянемо номер 501, третій приклад. Знову аналізуємо ліву частинку, яку б дію ми виконали останньою. Це буде ділення. Дивимося, в якій частині у нас стоїть невідома величина.
Це у нас ліва частина. І саме цей вираз ми записуємо з вами зліва. Тепер зверху над прикладом ми можемо записати легесенький приклад на ділення. Шукаємо те, що стоїть на місці числа 6. 6 поділити на 2 дорівнює 3. Тоді для того, щоб отримати 6, треба 2 помножити на 3. Тобто в нашому випадку це буде 4 помножити на 23. 132 мінус х дорівнює 92. Для того, щоб знайти невідомий від'ємник, треба від зменшуваного відняти різницю. Але знову я нагадаю, якщо ви забули, як знаходиться невідомий від'ємник, ви можете зверху підписати легесенький приклад 5 мінус 3 дорівнює 2. Ви шукаєте значення, яке стоїть на місці трійки, тобто треба від п'ятірки відняти двійку. Підписуйте легесенькі приклади, якщо забули, як знаходяться компоненти дій. Отримали х дорівнює 40. Останнє рівняння, яке у вас з'явиться, це рівняння номер 500. Зверніть увагу на те, що спочатку нам треба спростити ліву частину, але у нас х стоїть тільки біля двох перших компонентів, тому 15х плюс 12х це буде 27х плюс 7 дорівнює 169. І знову ми повертаємося до того, що нам треба проаналізувати, яка дія буде останньою. Спочатку ви множили, а останнє це ви додавали. Вираз, який містить невідому величину, записаний зліва. Ми його переписуємо, це буде 27х дорівнює. Над останньою дією можемо записати легесенький приклад. 5 плюс 2 дорівнює 7. Шукаємо те, що стоїть на місці п'ятірки, тобто нам треба від 7 відняти 2. Для нашого рівняння це буде 169 мінус 7. 27х дорівнює 162.
Нам треба з вами тепер знайти невідомий множник, тобто ми знову розв'язуємо маленьке рівняння. Якщо забуваєте, як знаходяться компоненти дії, можете зверху попідписувати простенький приклад. Для того, щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник. Це ми отримаємо значення 6. І так, ще раз уважно. Для розв'язання складних рівнянь ви можете спочатку проаналізувати ліву частину, визначити, яка дія буде у вас останньою, подивитися, що виступає у ролі невідомої величини, зафіксувати її зліва, потім підписати легенький приклад над останньою дією і визначитися, як знаходиться невідома величина. Але потім ви зустрінетеся ще з одними маленькими рівняннями, які треба вміти розв'язувати. Бажаю вам успіхів у навчанні. Дякую за увагу!